Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас на заняття завітала лялька Оксанка і хоче познайомити нас з нашими помічниками, які завжди поруч. Слухайте її загадки, а відгадки знаходьте в себе. Пахнуть смачно у печі хліб, духмяні калачі, а грибами пахне ліс. Все це відчуває. Так, це наш носик. Як він нам допомагає? Він дихає і допомагає нам розрізняти запахи. Бачать вдень, не люблять ночі. Здогадались ви? Це очі. Так, це наші оченята. Як вони нам допомагають? Вони бачать все-все навколо. Наступна загадка. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє і весело співає. Що це за помічнички? Це наші вушка, правильно. Молодці, малята, ви всі відгадки в себе знайшли. Звісно, і де ж вони знаходяться? На нашій голові. А що є ще на голові, про що не загадала нам Оксанка? Так, це наш ротик. Що він нам допомагає робити? Розмовляти, співати, їсти. Правильно, дітки. Але ми згадали ще не всіх наших помічничків. Ми на них стоїмо і танцюємо. А якщо ми їм накажемо, нас вони бігом несуть. Підкажи, як їх звуть? Хто це? Що це за помічнички? Так, це наші ніжки. Що вони вміють робити? Ходити, бігати, стрибати, так? А ще є в людини дві сестриці, дві сестриці трудівниці, хоч і мають справжню силу та легкі, неначе крила. Це наші ручки, правильно. І що вміють робити наші ручки, пригадайте. Добре, малятка, а зараз пограємо в гру один багато. Я покажу в Оксанки одне, а ви назвете їх у діток. Наприклад, у Оксанки одне око, а у діток очі. У Оксанки один ніс, а у діток носи. Одне вухо, а у діток вуха. Один рот, а у діток правильно, роти. Одна нога, а у діток ноги. Правильно, малятка. Одна рука, а у діток Так, руки. А зараз давайте з вами пригадаємо, як потрібно берегти наші оченята. Не можна читати, лежачи в погано освітленій кімнаті. Не можна дивитися на яскраве світло. Не можна терти очі брудними руками. Не можна довго дивитися телевізор. Не можна довго сидіти біля комп'ютера. А зараз, малята, правильно назвіть: у дорослого рука, а у лялечки маленька ручка. У дорослого нога, а у лялечки так, ніжка. Вухо, вушко, ніс, носик, очі, так, оченята, волосся, волоссячко. Так, малятка. Про яких помічників нам розказала сьогодні Оксанка? Назвіть їх ще раз. Молодці, малятка, дякую вам за увагу. До побачення!